У Кам'янецькому ліцеї розпочалися роботи з реконструкції харчоблоку в межах освітньої програми, спрямованої на покращення умов харчування в закладах освіти. Цей важливий проєкт реалізується за ініціативи сільської ради у співпраці з освітніми партнерами та за активної підтримки громади.
У Кам'янецькому ліцеї споконвіків був харчоблок. Однак останні три-чотири роки будівля вже була досить в занедбаному стані і її, по суті, зруйнували до фундамента. Залишився один фундамент. І так як зараз проходить реформа освіти, а в тому числі реформа харчування освіти, як ви знаєте, меню Клопотенка, і це особисто на контролі Олени Зеленської, то ми подалися, зробили проект, вартість проекту коштувала п'ятдесят тисяч гривень, зробили експертизу і подали його на фінансування. У тому році ми отримали державну субвенцію і розпочали роботи. Однак ми отримали, ми змогли гроші реально використовувати тільки в жовтні місяці і встигли використати досить таку невелику суму, ну, у порівнянні скільки потрібно на цей об'єкт, дев'ятсот тисяч. І плюс свої двісті тисяч, якби співфінансування. В цьому році ми вже тягнули об'єкт своїми силами, але дуже нам непросто.
Оноківська громада завжди мала багату кількість учнів в різних школах, не вистачало і садочка. І зараз ці проекти освітянського простору реалізовуються в громаді завдяки підтримки і Міністерству розвитку громад. І, скажімо так, сьогодні важка в цілому в країні ситуація з бюджетом різних рівнів, але держава стоїть, виплачуються всі соціальні пільги, військовий оборонний бюджет на дев'яносто відсотків від загального державного. Тому громада винаходить інструменти через різні проекти, субвенції, навіть кредитування і залучення міжнародних партнерів. І зрозуміло, якщо громада має п'ять-шість активних проєктів, над якими працює, це великі кошти. Цей об'єкт має право на життя, я думаю, він в цьому році точно буде завершений, як і не один розпочатий у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Сучасний харчоблок – це не лише про комфорт чи нове обладнання. Це насамперед про здоров'я дітей, які повинні отримувати якісне, безпечне та збалансоване харчування.
Два роки була відсутня їдальня. У нас колись була така старенька їдальня, пристосована, але два роки тому вона була зруйнована. І, слава Богу, дякуючи нашій владі, нашим депутатам Євгену Васильовичу, ця, цей проект буде зараз реалізований і відновлена наша їдальня. Ну, про доцільність або необхідність в навчальному закладі їдальні, це, думаю, говорити марно, бо без цього не може існувати ніякий навчальний заклад. Знаєте, то Протягом цих двох років закривалося це питання шляхом кейтерингу, довозу, але це зовсім не те. Побудова їдальні – це буде, це буде щось, і я думаю, що ми і забезпечимо буфетною продукцією, і здоровим харчуванням наших діточок, тому я думаю, що без цього існувати заклад не може.
Реконструкція дозволить запровадити нові стандарти приготування їжі, зберігання продуктів та організації харчування загалом. За словами керівництва, новий харчоблок буде обладнано сучасною технікою, а сам простір стане зручнішим для роботи кухарів і комфортнішим для дітей.
Для нас це дуже важливо. У нас раніше була шкільна їдальня, але ми дуже раді, що ми маємо змогу її відновити по новим сучасним нормам, сучасним обладнанням, адже я, як учень школи, мої однокласники і інші діти змушені були харчуватися по магазинах і по різних місцевих кафе. Але зараз, дякуючи владі, ми маємо таку прекрасну шкільну їдальню.
Оновлення планують завершити до вересня, і вже зовсім скоро учні ліцею зможуть користуватися новими зручними умовами для щоденного харчування. Реконструкція їдальні – це ще один крок до створення сучасного освітнього простору, де дбають не лише про знання, а й про здоров'я кожного учня.
Сильні та вільні під такою живою та водночас символічною назвою відбувся благодійний творчий концерт. Головна мета – це збір коштів для української армії. Моя колега Катерина Мишко, власне, на локації, де все відбуватиметься.
Прямо зараз центр Ужгорода перетворився на концертний майданчик та простір бізнесів, які зібралися задля однієї мети. Як саме проходить цей захід, розповімо далі.
Уже від самого ранку на Поштовій площі в Ужгороді під відкритим небом нетипова для буднів атмосфера. Гучна музика, дитячі локації, благодійний ярмарок і, найголовніше, відчутна сила єдності та одна мета – якомога більше зібрати коштів для наших захисників, які в ці хвилини відстоюють нас задля України. Зокрема, збір на дрони для шістдесят третьої окремої механізованої бригади Зе Се У.
Ми доєдналися до підтримки для збору для сто п'ятої бригади, шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Кожен зможе спробувати політати на симуляторі еф пі ві-дронів, подивитися, які є дрони, які використовуються на фронті. Тобто це цікаво, тому що людина можливо, може хоча б трошки відчути. Щойно були навіть волонтери з Харкова. У них громадська організація називається «Крила Янгола», не Янголів, а «Крила Янгола». Тобто, да, вони спробували, вони подивилися, ну, їм сподобалось.
Зі слів Інни, співорганізаторки благодійної ініціативи, кожен охочий може для себе відкрити щось нове. Про це більше розповідає Сергій.
Тут представлене обладнання, яке використовується підрозділами безпілотних авіаційних комплексів, різні типи дронів, представлений симулятор, на якому можна відпрацьовувати, тренуватися, якісь вправи робити, щоб зберегти дрони.
Е, Для цього багато не потрібно: ноутбук, комп'ютер, е, пульт керування, окуляри. І вже можна вдома тренуватися керувати дроном.
Ігор Герасимов – продюсер та музикант, співак, людина разом із командою, яка вже не вперше вкладає серце у кожен акорд допомоги. Про те, як і народжувалася ідея та що за сценою – далі.
Це наш е, обов'язок допомагати нашим військовим. І <clears throat> до нас звернулися е, хлопці з шістдесят третьої бригади сто п'ятого батальйону з проханням про придбання дронів. Ми музиканти, і ми можемо зібрати концерт, зібрати людей і, звісно, зібрати кошти. І таким чином ми вирішили допомогти нашим військовим. Маємо дуже велику надію, що це все сьогодні пройде дуже круто. Ми допоможемо нашим захисникам, а місцеві отримують насолодження, отримують гарний настрій. І тільки таким чином ми переможемо.
Долучаються до організаторської роботи та, власне, створення таких подій народні депутати України.
Ну, ви знаєте, що підтримка фронту завжди актуальна. Тому наші волонтери і громадські організації в будь-який спосіб намагаються бути активними і збирати донати на наші Збройні Сили України, на Сили оборони. Сьогодні це не виключення. В нашій координаційній платформі більше двохсот організацій. Незламність нашого українського народу, відповідно, вже цілий світ знає нашу міць, наших незламних людей, родин кожного дня. Це і цивільні, це і військові. Але ми повинні у цей час пітьми такої, вже четвертий рік широкомасштабного вторгнення, і вже з дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо, сталеві нерви і сталева міць нашого українського народу – це запорука успіху фронту і нашої перемоги. Тому сильні та вільні – це про наших українських людей, про можливість сьогодні діяти, діяти на повну підтримку фронту.
Вони не чекають на зручний момент, вони створюють його самі. Благодійна ініціатива «Сильні та незалежні» – це більше, ніж концерт. Це творча сила, яка спрямована на благодійну ціль задля всієї України у складний час. На сцені найкращі закарпатські гурти тут виконували пісні діти і наспівували зворушливі слова «Дорослі, зупиніть війну».
Раніше були наліпки, спінери, ляльки лол та поп-іти, а нині естафету підхопили Лабубу. Цей бренд виготовляє колекційні плюшеві іграшки-монстри, які створив художник із Гонконгу. Лабубу – головний тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Це шестирічна мукачівка Вероніка. Дівчинка обожнює свою нову іграшку Лабубу та поділилася своїми емоціями. Вона у неї нещодавно. Спочатку Вероніка побачила Лабубу в соцмережі TikTok, потім у подруги у дитсадку, а згодом її купили батьки.
Мне нравятся ушки и ручки и ротик.
Тобі нравляться ці зубки?
Ага.
Тато Вероніки Віталій Січ розповідає про те, що не бачить в цій іграшці нічого поганого.
Якщо чесно, не знав, бо дитина сама сказала про цю лабубу, бо побачила десь в якихось роликах в Ютубі, в Тіктоках, що пішов якийсь тренд. І дуже просила її купити, тому що вона їй дуже подобалася. Ну, за цим рішенням ми її купили, і вона була дуже щаслива. Я би більше сказав, що в період війни більше вплине на емоційний стан сам батько з матір'ю, як іграшка, або навіть дозвіл батьків, або наоборот, не дозвіл батьків дивитися і рухатися в соціальних сетях чи мережах, як правильно буде сказати. Це більше вплине на емоційний стан дитини, ніж як іграшка. Якщо дитина просить іграшку, значить вона лише просто хоче як дитина і ту іграшку, а не як якийсь, так скажем, віруючий в якогось демона або ще щось. Це ж дитина.
Нині створений чималий попит на ці іграшки, тому під вплив потрапляють не лише діти, а й дорослі. У свою чергу опитані нами місцеві жителі кажуть, що їх лабубу не лякає. Не дивлячись на немалу ціну, більшість батьків вже встигли купити для своїх дітей.
Я ставлюся абсолютно нейтрально. Насправді я ставлюся до, до цієї іграшки як просто до іграшки, як іграшка свинка Пепа або як іграшка Мікі. Ось, і типу нічого прям страшного, критичного в цьому я не бачу.
Багато чого то можна напридумувати собі, що, що хочеш. А іграшка то іграшка. Ніяк не впливає та іграшка ні на що, а тільки ціна. Бо е, зараз реклама і вона коштує дуже багато.
Зараз багато чого демонізують або вже є демонізоване, тому для мене це кожен сприймає все для себе так, як він вважає за потрібне. Тобто для когось демон, для когось, звичайно, дитяча іграшка. Вона, знаєте, як з фільмів жахів. Щось дивне і чересчур дивне.
А як ви думаєте, така іграшка може вплинути на психіку дитини?
Я думаю, все залежить від виховання в першу чергу. Тобто хтось з дітей, знову ж таки, сприйме те, так як я вже казала, за щось демонізоване, хтось буде сприймати за щось просто миле і цікаве, неординарне.
Іграшка-брелок – це дивне створіння з страшною посмішкою та сердитим поглядом викликала різні реакції у суспільства. Дехто вважає цю іграшку милою забавою, в той час як інші перебувають у паніці. У соціальних мережах батьки б'ють на спалах, адже на їхню думку ці незвичні іграшки можуть вплинути на психоемоційний стан дитини.
Це дуже некорисна іграшка, бо несе ні добра, ні краси. Чесно кажу, що страшно на неї дивитися, не те, щоб любуватися і гратися. Іграшка-страшилка. В мене дитина злякалася її. Відчуваю, що ці іграшки недобрі, хоча там і по образу все ясно. Ці лабубу реально страшні, ніяких позитивних емоцій вони не можуть викликати у дітей. Я щось пропустила, колись були ведмеді, зайці, ляльки, на людей схожі, а це якесь чудо-юдо. Все це викинуті надаремно гроші.
Маркетинг править мізками негативно. Вже краще маминою помадою стіни в хаті розмалювати, чим таким страхопуцьким бавитися. Прикро, що щось миліше не йде в популярність страшним. Людям мало в житті негативу, ще й на іграшки переносять якесь масове зомбування. Можна купити дитині іграшку нормально, якщо то хлопчик, то якась машинка або настільний теніс. Та багато дечого цікавого і для хлопчиків, і для дівчаток. А це таке страшне, що дійсно дитина ще перепудиться. Це моя думка. Є така версія, що лабубу списана з демонічної істоти Пазузу. Але як би там не було, іграшка викликає відразу. Гадаю, батьки зі здоровою психікою таке дітям не куплять. Тут і досліджень не треба.
Лабубу завірусила світ ще близько двох місяців тому, проте охочих придбати її досі є.
Я свої гроші назбирала і купила собі лабубу. Я, звісно, хотіла маленького його другого, але попався такий, ну, вже добре.
Лабубу – це щось дивне, незвичне та миле. Увагу дітей і дорослих привертають великі очі та яскраві емоції, з якими зображають персонажів. Чи справді ця іграшка несе психологічну загрозу для дітей, пояснила психоаналітик Діана Ращупкіна.
Ну, що я можу сказати? Звичайно, що у лабубу дуже така неоднозначна зовнішність, тому що з одного боку це така мила пухнаста іграшка, а з другого боку це і такий звіриний оскал, і зубки. Однозначно, я би не рекомендувала давати її маленьким діткам, такі, які ще немовлята, які не можуть говорити, не можуть виясняти свої, виражати свої емоції. Але для дітей старшого віку це, в принципі, може бути мила іграшка, яка ні до чого не зобов'язує, ніяких страхів не наводить. Я б сказала, що в будь-якому разі це залежить від того, як сприймає цю іграшку сама дитина. Тобто я б порадила, щоб батьки, перш ніж хотіли би купити дитині таку іграшку, обговорили з нею, що вона відчуває, коли дивиться на цю іграшку. Звичайно, так. Я думаю, що, скоріше за все, не в самій іграшці проблема, а проблема в тому, що діти зараз дуже багато дивляться соціальних мереж, тіктоку і так далі, і можуть залежати від самих навіювання соціальних трендів, це стає таким культом. І якщо сьогодні вони просто хочуть колекціонувати іграшку лабубу, бо це роблять всі, а не тому, що хочу я, то ну, недалеко так і завтра всі скакали з моста, я теж скакав.
Оригінальні лабубу продаються у форматі Blind Box. Це закриті коробки, тому покупець не знає, яка саме лялька йому попадеться. За словами психологів, такий ефект несподіванки стимулює купувати. Але сама по собі іграшка не є шкідливою для психіки дитини. Як зазначила психоаналітик Діана Ращупкіна, вона може стати однією з багатьох приємних іграшок у житті дітлахів, не завдаючи шкоду їхньому психічному здоров'ю. Справжня потреба малечі – це довірливі стосунки в сім'ї та щасливі батьки.
Тячівські рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Листопада у місті Тячів. Про загорання повідомила сусідка, яка поверталася додому з роботи і помітила полум'я на території сусіднього домоволодіння. Вона викликала рятувальників та сповістила про це власників будинку. На місце події прибули вогнеборці дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу на площі п'ять квадратних метрів. Полум'я охопило покрівлю житлового будинку, проте не поширилося далі. Причина та наслідки пожежі встановлюються правоохоронними органами.
Поліція розслідує смертельну аварію, що сталася у Синевирі. Загинув неповнолітній водій мотоцикла, а його пасажир отримав травми. Ввечері працівники поліції отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участі легкового автомобіля та мотоцикла. Подія трапилася у селі Синевір Хустського району. За викликом одразу виїхали співробітники місцевого відділення поліції та встановили попередні обставини Д Т П. Відомо, що двадцятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем марки Б М В, рухався по неосвітленій ділянці центральної дороги населеного пункту. Здійснюючи поворот, керманич не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху. У цей час йому назустріч рухався мотоцикл під керуванням сімнадцятирічного жителя села Синевірської Поляни. Пасажиром мотоциклу був п'ятнадцятирічний односельчанин водія. Транспортні засоби зіткнулися, внаслідок чого неповнолітній водій мотоциклу загинув на місце події, а його п'ятнадцятирічного пасажира госпіталізували до медзакладу з травмами. двадцятирічного водія Б М В освідчували, за кермом він перебував тверезий. Усі транспортні засоби поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого, слідчі відділу поліції номер два Хустського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі у справі призначені експертні дослідження. Слідство триває. На Рахівщині поліція затримала підозрюваного у торгівлі особливо небезпечним наркотиком Альфа-Пі Ві Пі. Співробітники Рахівського районного відділу поліції припинили злочинну діяльність місцевого наркоторговця. За результатами проведення комплексу оперативних заходів поліцейські з'ясували, що тридцятисемирічний мешканець селища Великий Бичків налагодив торгівлю особливо небезпечних наркотиків Альфа-Пі Ві Пі на території області. Наркотовар фігурант передавав своїм клієнтам, користуючись послугами однієї з логістичних компаній. Поліцейські задокументували факт збуту зловмисником наркотовару та провели у його помешканні санкціонованим судом обшуки. У результаті з незаконного обігу вилучено наркотичну речовину Альфа-Пі Ві Пі, пігулки невідомого походження та чотири мобільні телефони, які можуть містити докази протиправної діяльності зловмисника. тридцятисемирічного закарпатця затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому слідчі Рахівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури повідомили про підозру. За скоєне затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.